Вітаю! Радий вас бачити на моїй сторінці. Мене звати Ігор і я викладаю інформатику та програмування. Коротенько про мене. Мені двадцять п'ять років. Університет я завершив по профілю, а саме вчитель інформатики. З самого дитинства цікавився комп'ютером та застосунками. Починаючи зі школи, завжди приймаю участь в олімпіадах з різних галузей. На сьогодні я займаюся викладанням як основною роботою та своїм YouTube каналом про ві ар як хобі. Про заняття. Протягом багатьох років я виділив теми, по яким займаюся учнями з максимальною ефективністю. А це саме перше. Розробка ігор. Створюємо ігри на рушії Unity. При цьому не забуваємо вчити мову програмування C-Sharp. Друге. Вступ у програмування для дітей будь-якого віку. Вчимося з нуля програмуванню за допомогою Scratch або Python. Третє. Навчання основ програмування за допомогою Minecraft. Пишемо код на Python та дивимось на його виконання в Майнкрафті. Якщо у вас виникли якісь питання, ви завжди можете підтвердити заняття зі мною і поставити особисто мені питання, що вас цікавлять. На цьому все. Успіхів в навчанні і гарного вам дня!